В цьому випуску гравець збірної України Олександр Зінченко заявив, що Україна нарешті показала свої яйця. Український клуб припиняє своє існування. Збірна України з футболу встановила черговий антирекорд. Михайло Мудрик не зіграє за збірну України. Динамо Київ готове продати Миколу Шапаренко, але лише за сто мільйонів євро. Отож, поїхали. Україна опустилася на дві позиції в рейтингу ФІФА. ФІФА оновила рейтинг національних збірних. Збірна України після останніх матчів опустилася з двадцять другого на двадцять четверте місце. Обійшли українців Південна Корея та Австралія. В топ три не відбулося змін. Перша Аргентина, друга Франція, третя Бельгія. Відсторонена від міжнародних турнірів збірна Росії піднялася на тридцять третє місце. Відзначимо, що Україні дуже важливо втриматися у топ дванадцять рейтингу серед європейських збірних, щоб бути в першому кошику під час жеребкування до наступного чемпіонату світу, якщо ми не хочемо потрапити на топові європейські збірні у цьому турнірі. Суперник «Динамо Київ» в Лізі Чемпіонів отримав суворе покарання. Матч другого кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів між сербським «Партизаном» та «Динамо Київ» пройде без вболівальників. Справа в тому, що у вересні минулого року УЄФА покарала сербський клуб одним матчем без глядачів через дискримінаційну та расистську поведінку фанів у грі проти Нордшеланда. Партизан за сумою двох матчів проти данського клубу вилетів з Єврокубків та більше не грав в турнірах УЄФА. Нагадаємо, перший матч «Динамо» проведе вдома двадцять третього липня, другий на виїзді тридцятого липня. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо вірите в те, що «Динамо Київ» пройде Партизан в Лізі Чемпіонів. Лідер збірної України Віктор Циганков може не зіграти з Бельгією. Півзахисник збірної України Віктор Циганков тренується за індивідуальною програмою перед останнім матчем на єврогруповому етапі. На прес-конференції головний тренер української команди Сергій Ребров сказав, що Циганков отримав травму і через це не грав в матчі зі словаками. Його участь же у поєдинку з Бельгією також під великим питанням. А тому в старті команди, скоріш за всього, знову вийде капітан Андрій Ярмоленко. Житомирське Полісся підписало чемпіона світу. Захисник Кривбасу Данило Безкоровайний приєднався до Полісся. З футболістом укладено контракт на три роки. Данило раніше грав у Волині, литовському Антласі, словацькому Даці, а також мав річну оренду в Астані. Влітку двадцять другого року Данило повернувся до України, приєднавшись до Кривбасу. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Безкоровайний став чемпіоном світу у складі збірної України Ю двадцять. Роман Яремчук увійшов в історію українського футболу. Форвард збірної України Роман Яремчук відзначився голом в матчі Євро дві тисячі двадцять чотири проти Словаччини. Це шістнадцятий гол Яремчука у п'ятдесяти двох матчах за національну команду. За цим показником він вийшов на чисте четверте місце. Більше голів за збірну України забили лише Андрій Шевченко сорок вісім, Андрій Ярмоленко сорок шість та Євген Коноплянка двадцять один. До цього моменту Яремчук ділив четверте місце з Сергієм Ребровим, у якого також було п'ятнадцять забитих м'ячів.
Друзі, а хто, на вашу думку, повинен вийти в основі збірної України у нападі у матчі проти Бельгії? Роман Яремчук чи Артем Довбик? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. Український клуб припиняє своє існування. За інформацією колишнього журналіста Ігоря Бурбаса, Дніпро один незабаром може припинити своє існування. Дніпро один може не зіграти навіть матчі кваліфікації до Ліги конференції з Академією Пушкаша. Україна може залишитися без одного клубу в Єврокубках вже зараз на старті. За інформацією Бурбаса, Дніпро один швидше за все доживає останні дні свого життя та своєї історії. Складу в команди майже немає, на контракті лише одинадцять футболістів, Ю дев'ятнадцять також порозбігалося. Команді обіцяли погасити як мінімум до кінця місяця усю заборгованість за січень, але проблема не вирішена. Дніпро один на порозі банкрутства, заявив Бурбас. Друзі, ставте лайки, якщо не будете сумувати за футбольним клубом Дніпро один. Екс-голкіпер збірної України знайшов нову команду. Як стало відомо Спорт.ЮА, Денис Бойко може перебратися до Казахстану. Ордабаси хоче посилити воротарську позицію перед стартом кваліфікації Ліги Чемпіонів. І тридцятишестирічний українець Бойко знаходиться в шорт-листі казахського клубу. Нагадаємо, що у складі Ордабаси грають українці Ігор Пластун, Євген Макаренко та форвард Артем Бєсєдін. Інтереси перших представляє агент Вадим Шаблій, який також веде Бойка. Нагадаємо, минулий сезон Бойко провів у Поліссі, але житомиряни не стали з ним продовжувати контракт. Справа в тому, що голкіпер хоче дуже багато грошей. Воротар хоче заробляти не менше ста п'ятдесяти тисяч доларів за сезон. Збірна України з футболу встановила черговий антирекорд. Україна обіграла Словаччину у другому турі Євро дві тисячі двадцять чотири. Це був тринадцятий матч українців на чемпіонатах Європи. Команда пропускала в кожному. Вона є єдиною збірною, яка провела п'ять плюс матчів на Євро та пропускала гол у кожній грі. Україна на Євро ж всього забила десять голів, а також пропустила двадцять три м'ячі. Наступний матч команда Реброва проведе двадцять шостого червня проти Бельгії. Манчестер Сіті планує підписати Андрія Луніна. Воротар Андрій Лунін може залишити мадридський клуб у літнє трансферне вікно. За інформацією видання Фічес, до українського кіпера виявляють інтерес низка грандів англійської прем'єр-ліги. Інтерес до українців вже давно приписують Манчестер Юнайтеду та Арсеналу. Однак трансфер Андрія почав розглядати і Манчестер Сіті. Чинний чемпіон А П Л вбачає в Луніну альтернативу бразильському воротарю Едерсону та готується зробити Реалу першу трансферну пропозицію. Нагадаємо, Лунін цього сезону провів за Реал тридцять один матч, у яких пропустив тридцять два голи та дванадцять разів відіграв на нуль. Два англійські клуба цікавляться талантом Металіста. Як стало відомо Спорт.ЮА, вінгер Металіста Геннадій Сінчук входить до сфери інтересів Лідса та Брентфорда. Лідс переглядав сімнадцятирічного таланта під час еліт-раунду за право поїхати на Євро Ю дев'ятнадцять у складі збірної України, а Брентфорд під час товариського турніру у Франції Олімпійської збірної України. Бджоли активно цікавляться українським ринком після трансферу Єгора Ярмолюка. Обидва клуби будуть слідкувати за Сінчуком під час юнацького Євро.
Відзначимо, що в минулому сезоні Сінчук провів двадцять шість матчів за «Металіст». Портал Трансфермаркет оцінює футболіста у двісті п'ятдесят тисяч євро. Харківський клуб потрібні гроші, адже президент клубу Олександр Ярославський не планує витрачати свої, а тому «Металіст» спробує продати футболіста. Голова Офісу президента України Андрій Єрмак привітав збірну України з футболу. двадцять першого червня відбувся матч другого туру групи Е між збірними Словаччини та України. Гра завершилася з рахунком два один на користь синьо-жовтих. Після завершення зустрічі голова Офісу президента України Андрій Єрмак у своєму телеграм-каналі привітав підопічних Сергія Реброва. Вітаю та дякую всім футболістам, кожному вболівальнику за цей результат. Бажаю команді Реброва тепер перемогти Бельгію. Тільки вперед, написав Єрмак. Нагадаємо, що саме Єрмак після поразки України у матчі з Румунією попросив згадати чемпіонат світу дві тисячі шостого року та особисто закликав підтримати свого друга Сергія Реброва. Як ми бачимо, такі настанови Єрмака допомогли Україні. Сергій Ребров встановив черговий рекорд. Збірна України під керівництвом Сергія Реброва здобула вольову перемогу над Словаччиною. Цей матч став п'ятим для Реброва, в якому українська збірна виграла, поступаючись у рахунку. Він оновив свій же рекорд за цим показником. Всього збірна України десять разів здобувала вольові перемоги в офіційних матчах. Востаннє до Реброва це було у дві тисячі дванадцятому матчі Україна-Швеція. Гравець збірної України Олександр Зінченко заявив, що Україна нарешті показала свої яйця. Цитуємо Зіну. Завжди приємно перемагати, це для нас було найважливіше. Всі ми розуміли, який тиск на нас лежить, особливо після першого матчу. Але команда показала характер, неймовірну реакцію у другому таймі. Дуже дякую партнерам по команді. Розумію, що помилився в тому епізоді і неправильно вибрав позицію. Як команда ми вийшли у другому таймі, показали, що у нас справді є, перепрошую за французьку яйця. Здобули результат на табло. Це було найголовніше, сказав Олександр Зінченко. Неприємна новина для олімпійської збірної України. Колишній журналіст Ігор Бурбас повідомив, що Михайло Мудрик, Ілля Забарний та Іван Желізко не зіграють на футбольному турнірі Олімпіади у дві тисячі двадцять четвертому році. В УАФ вже надійшли листи від футбольних клубів Челсі, Борнмута та Лехії, відповідно, в яких сказано, що вони не відпускають своїх гравців на турнір. Щодо «Динамо», то київський клуб точно як мінімум відпустить на турнір Максима Брагару та Миколу Михайленка. Питання по Назару Волошину ще відкрите, а от Ваната і Бражка, скоріш за всього, на Олімпіаді також не буде. Микола Шапаренко покине «Динамо Київ», але лише за сто мільйонів євро. Так думає працівник відділу селекції «Динамо Київ», який відповідає за трансферну політику клубу, Євген Хачеріді. За словами Хачеріді, вартість Шапаренка після гри проти Словакії виросла на три мільйони євро.
Дай Бог, він із бельгійцями зіграє шикарно, ще якийсь плюс. Це хороший актив «Динамо», він добре грає на Євро, говорить Хачеріді. Якщо заб'є двічі бельгійцям, то буде коштувати мінімум сорок мільйонів. А взагалі, може, наш президент Ігор Михайлович Суркіс захоче сто мільйонів. Може, він думає, що якщо ціна Судакова сімдесят мільйонів, а вони гравці плюс-мінус одного рівня, то він теж може захоче за Шапаренко сімдесят, а може і біля ста мільйонів євро, сказав Євген Хачеріді. Друзі, а в якому європейському клубі ви б хотіли побачити Миколу Шапаренко? Пишіть ваші думки в коментарях до цього відео.